Кожен третій українець страждає на серцево-судинні захворювання, кожен другий від них помирає. Професор Василь Нетяженко все своє життя займається серцевими хворобами. Сьогодні він спостерігає за експериментом для дванадцяти мільйонів хворих.
Ця програма розповсюджується і на підлітків. Тобто ми тепер маємо таку проблему, де наші діти, яким по сімнадцять-вісімнадцять років, які з категорії підлітків переходять в доросле населення, у багатьох із них ми ставимо діагноз вегетосудинна дистонія.
Ігор Кульчицький-Жигайло, завідувач столичної аптеки номер один, розповідає, перше зниження цін тут відбулося ще першого червня, наступне завершиться до кінця року. Пацієнт, який прийшов за рецептом по формі один, буде платити лише частину вартості ліків.
Хворий прийде з рецептом, правильно оформленим від лікаря, і при вартості, приміром, лікарства п'ять гривень, він заплатить три гривни, а решта дві гривні аптечному закладу буде, буде компенсуватися державою.
Приватна аптека, якою завідує Юлія Токаєва, також бере участь у пілотному проєкті. Добровільно, як і всі комерційні структури. На другому етапі тут будуть відпускати препарати за рецептом, який відтепер буде фінансовим документом.
Лікарські засоби для лікування хвороб з гіпертонічною хворобою відпускаються тільки за рецептом лікаря відповідної форми на бланку Ф один з зазначенням дози препарату та міжнародної непатентованої назви.
Знизивши ціну на препарати, ані приватні, ані державні аптеки не залишаться у збитку. Їх витрати відшкодує держава за рахунок місцевих бюджетів.
Частину препаратів, які відносяться до переліку триста сорокової постанови, ми повернули постачальникам для переоцінки, для зменшення ціни. На іншу частину препаратів ми провели внутрішню переоцінку.
Змусити пацієнтів регулярно відвідувати лікаря – ще одна мета проекту. Профілактика також знизить вартість лікування, а рецепт тепер буде виписуватися не за назвою препарату, а за формулою. Це дасть можливість вибору найбільш дешевих ліків.
Ми маємо ефект як для економіки, ми маємо ефект для безпосередньо кожного громадянина і в цілому для держави, тому що ми знижаємо рівень захворюваності, збільшуємо кількість і працездатний вік.
Виграють і вітчизняні виробники. Саме вони виробляють двісті сімдесят найменувань соціально орієнтованих ліків. Вони не гірші, але значно дешевші закордонних аналогів. А всі хворі отримують реальне право вибору найбільш ефективного та дешевого способу лікування.